Ну а тепер про можливе рішення парламенту, яке вже спровокувало серйозні дискусії. Йдеться про посилення захисту прав людини чи все-таки про загрозу для свободи слова. Отже, Верховна Рада невдовзі може внести зміни до двох книг Цивільного кодексу. Законопроекти подали на розгляд депутатів, і їх зміст викликав чимало запитань журналістської спільноти та громадських організацій. От уявіть собі норми, за якими чиновники можуть вимагати у засобів масової інформації видалити про них усю негативну інформацію. А за журналістське розслідування суд взагалі може оштрафувати, якщо проти ймовірного порушника немає вироку. Кореспондент ТСН Олександр Романюк дізнавався, чим іще здивували нові законопроекти і яка доля чекає їх після розголосу.
Впав суспільний інтерес. Я вважаю, що треба про мене почистити інформацію.
Навіть правдиві факти можуть бути визнані неправдивими, тому що вони опубліковані до вироку суду.
В самому законодавстві не було враховано закон про медіа.
Це лише кілька особливостей нового законопроекту, які здивували та подекуди шокували правників, медіаюристів та громадські організації. Мова про так звану другу книгу Цивільного кодексу, закону, який регулює всі цивільні відносини в нашій державі. Цивільний кодекс ухвалили ще 2003 року, і чимало пунктів до документу тоді узяли з радянського. За 20 з лишком років чимало речей і правовідносин змінилися, люди почали користуватися соцмережами, медіаплатформами, цифровими сервісами та документами.
Його потрібно змінювати. Більше того, в епоху цифровізації це є прям необхідним, на моє переконання, тому що є багато питань, які не врегульовані кодексом або врегульовані ще за часів, коли у нас було виключно аудіо і друковані медіа.
Тож законотворці узялися за оновлення Цивільного кодексу і у вересні у парламенті навіть зареєстрували проєкти редакцій двох перших книг. От тільки їхній зміст, визнають правники, викликав чимало запитань.
Негативна реакція стосувалася декількох норм, які стосуються свободи вираження поглядів, які стосуються діяльності журналістів і медіа.
Ось лише кілька таких пунктів із нових законопроєктів. Так зване право на забуття. Це коли особа може вимагати, аби із медіа чи інтернету прибрали всю інформацію про неї. Наприклад, через втрату суспільного інтересу чи порушення її прав. У європейців такі норми є, але вони не стосуються публічних осіб, кажуть правники. В українському документі цього не прописали.
Президент-утікач Віктор Янукович зараз подає в суд і каже, що заберіть про мене інформацію, про мене вже там стільки часу не було ніякої там повідомлень, Впав суспільний інтерес. Якщо прямо читати зміни, то це б могло бути можливим.
Ще один пункт про вирок. Якщо його немає, йдеться в законопроекті, особу не можна вважати винною. Юристи кажуть, в Україні і так існує презумпція невинуватості, тож норма правильна, але в тексті нового законопроекту її прописали нечітко.
Фіксація цього в кодексі саме так, як воно зараз написано, призводить до думки про те, що, по-перше, до вироку взагалі не можна говорити про певну підозру, не можна публікувати матеріали, які стосуються взагалі кримінальних правопорушень.
Тобто про ймовірні злочини навіть не можна буде розказувати, бо за новою нормою журналістське розслідування або новину від правоохоронців про кримінальну справу суд може визнати неправдою, бо судового вироку ще не було. І це при тому, що чимало судів, особливо у резонансних справах, тривають багато років. Також законопроект дозволяє правонаступникам людини заборонити використання її імені, зображення чи відео після її смерті, навіть якщо вона за життя давала дозвіл на це. Тобто інтерв'ю, фільми, фото можуть стати предметом судів та стягнень. І це ставить під удар усю креативну та інформаційну індустрію. А ще, наголошують правники, документ йшов у різнобій із іншими законами, які вже діють в Україні, за що й отримав чимало критики. Дійшов скандал і до Верховної Ради. Лише після численних зауважень журналістів спікер Верховної Ради і один із авторів нового кодексу Руслан Стефанчук зібрав зустріч. Щоправда, не з журналістами, а медіаюристами, громадськими діячами та представниками комітету з питань свободи слова.
Ми хочемо зробити справді Цивільний кодекс України найкращим в світі. І у нас є для цього великі задатки.
Пояснює, чимало норм нібито не так витрактували, і насправді додаткових загроз для свободи слова чи доступу до інформації документ не створює.
Ми хочемо це зробити справді, розширити перелік прав, які надаються кожній людині і громадянину, але в балансі з тими стримувачами, які передбачені Конституцією, європейськими стандартами, практикою Європейського суду з прав людини.
Правники ж пояснюють, на практиці теоретичні норми можуть по-різному трактуватися в судах, тож загроза таки є. Тому майже кожен із проблемних пунктів обговорили і домовилися виписати їх інакше. Наприклад, норма про забуття не стосуватиметься публічних осіб чи посадовців. Так само не можна буде видаляти суспільно значиму інформацію. Введуть і строки для позовів до медіа.
Для спростування недостовірної інформації це 1 рік, а для відшкодування моральної шкоди 3 роки. Відповідно, якщо особа не звертається протягом року, значить воно не дуже і впливає на його репутацію.
Частину норм візьмуть із закону про медіа і синхронізують із європейським законодавством. Зробити це сторони мають до 20 жовтня.
Ми, як представники громадянського суспільства, готуємо свою редакцію по певних нормах.
І, відповідно, колектив, який займався підготовкою законопроекту, також готує по певним позиціям свої пропозиції.
Домовилися про те, що в межах 2 тижнів напрацюємо зміни, і щоб не втрачати динаміку, а спікер разом зі мною та з іншими депутатами внесе ці зміни до другого читання.
Упродовж тижня ТСН зверталася із проханням про інтерв'ю до спікера Руслана Стефанчука на тему законопроекту. Утім, записати його так і не вдалося. У прес-службі послались на зайнятість через сесійний тиждень та численні робочі зустрічі. У себе ж на Фейсбук-сторінці Стефанчук написав: обговорення законопроекту із правниками пройшло вдало і пообіцяв, проекти наступних книг Цивільного кодексу перед поданням у Раду тепер обов'язково будуть проходити громадські обговорення. Медіаспільнота також сподівається, скандал врешті допоможе зробити збалансований документ, який захистить як права людей, так і свободу слова та право на інформацію. Але все ж ретельно стежитимуть, аби парламентарі дотримали своїх обіцянок. Олександр Романюк, Тимофій Кощій, Михайло Путята, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.